Програма, з якою йшов на вибори тодішній кандидат, а тепер же і президент України Віктор Янукович, називалася «Україна для людей». В ній йшлося про підвищення соціальних виплат, перехід на контрактну основу та переозброєння лав армії, підвищення прожиткового мінімуму та покращення інших соціальних і економічних питань. Втім, після двохрічного терміну керування країною Януковичем представниками Рівненської обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка був проведений аналіз виконання обіцянок теперішнього президента. І результати, як стверджують опозиційні сили, не найкращі. Україна не стала однією із 20 найрозвинутіших країн світу. Натомість накопичила сукупний державний борг. Україна залишається останньою у Європі за рівнем економічних свобод. У нашій державі погіршились стосунки із Європейським Союзом та Російською Федерацією. За словами голови Рівненської обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка Віталія Чугуннікова, навіть прожитковий мінімум, який Кабмін встановив на 2012 рік, менший, ніж фактичний прожитковий мінімум попереднього року. Крім того, існують і інші обіцянки, які не були виконані.
Вспомним про пенсионную реформу, так называемую. Насколько я помню, пенсионный возраст женщин возрос на 5 лет. Ну, при нынешней экологии и медицинском обслуживании, к сожалению, многие могут до этого светлого момента и не дожить. Если говорить о пятилетнем, 5 лет обещания, 5 лет преференций для малого и среднего бизнеса, податковые каникулы, и вспомнить податковый кодекс, который был написан, ну, о нем говорить вообще тяжело, вы все прекрасно знаете, был податковый Майдан, и предприниматели выразили свое мнение о таком подходе и фискальном, и подходе вообще к малому бизнесу.
Представники Рівненської обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка запевняють, аби кардинально змінити ситуацію в Україні, необхідно повністю змінити склад людей, які керують Україною. Потрібно дати доступ до уряду простим людям, які проблеми громадян знають не з чуток.
На сегодня партия «УДАР» – это новая политическая сила, и наша позиция такая: дайте возможность нам, новой политической силе, новым людям в политике, довести свою точку зрения и реализовать свою программу развития Украины. Если этого не произойдет, на наш взгляд, и 90% парламента останется на сегодня такой, как он есть, изменений не ждите, изменений не будет.
Поєднати усі частини країни зможуть лише нові люди. Тільки це змінить ситуацію за твердженням опозиційної сили. Адже за 20 років незалежності нашої держави практично нічого не змінилось. То нехай хоча б у наших дітей якість життя зміниться на краще. Катерина Мункач, Віталій Гудилко, випуск новин.